В Україні мають намір створити військову поліцію. Нова служба отримає значні повноваження, зокрема право на проникнення у житло та перевірку документів водіїв автотранспортних засобів. Докладніше далі. Фактично, військова служба правопорядку, яка наразі виконує більшість спеціальних правоохоронних функцій, пов'язаних з діяльністю військовослужбовців та під час режиму воєнного стану, буде ліквідована. Відповідний законопроєкт номер шістдесят п'ять шістдесят дев'ять Д профільний комітет з питань правоохоронної діяльності рекомендував до ухвалення Верховною Радою за основу. У тексті законопроєкту визначається, що військова поліція є військовим формуванням з правоохоронними функціями. Вона має входити до складу сектору безпеки і оборони. Основною функцією має стати забезпечення правопорядку і військової дисципліни у підрозділах та структурах Міноборони України, Збройних силах та у Державній спеціальній службі транспорту. Під час дії режиму воєнного чи надзвичайного стану загальне керівництво та координацію діяльності військової поліції здійснює головнокомандувач Збройних сил України. Юрисдикція військової поліції розповсюджується на значну частину громадян, оскільки у тексті проєкту вказано, що її завдання – забезпечити правопорядок і військову дисципліну серед військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів, а саме під час проходження ними зборів, у місцях дислокації військових частин, закладів військової освіти, на військових об'єктах та у військових містечках, на вулицях і громадських місцях, а також на залізничних станціях та вокзалах, у морських та річкових портах та аеропортах. Крім того, оперативні підрозділи військової поліції матимуть право здійснювати оперативно-розшукову діяльність, а також проводити слідчі та розшукові дії, в тому числі негласні. Військова поліція може отримати повноваження самостійно розслідувати обставини Д Т П за участю військовослужбовців та матиме право регулювати дорожній рух під час проходження колон військових транспортних засобів, а також здійснювати їх супровід. Крім того, проникати до житла чи до іншого володіння особи у невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людей, щоправда, із негайним повідомленням органу досудового розслідування та прокуратури. Одним з обов'язків військової поліції буде розшук дезертирів, які самовільно залишають місця несення служби. В цілому військова поліція матиме практично ті ж повноваження, що й Національна поліція. У Міноборони, коментуючи законопроєкт номер шістдесят п'ять шістдесят дев'ять Д, наголошують, що військова поліція стане першим кроком на шляху до створення системи юстиції у Зе Ес У. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.